Вітаю, дітки! Зараз ми з вами прослухаємо музику і пригадаємо, про кого вона і яка вона за характером. І пригадайте, хто написав цей музичний твір. Це музика «Кури та півник», написав яку Шарль Каміль Сен-Санс з циклу «Карнавал тварин». Пригадаємо, що за характером вона метушлива, сполохлива, мінлива. Темп змінюється з помірного на швидкий і навпаки. Музика нам малює картину курника. Дім там, де живуть курочки та півник. Вони метушаться, бігають і шукають, де б знайти зернятко. А зараз ми з вами зробимо музичну вправу «Равлик-Павлик». Приготуйте ручки, пригадаємо її. Ми з вами її розучили на минулому занятті, і зараз ми її повторимо.
Равлику Павлику, покажи ріжки. Равлику Павлику, покажи ніжки. Равлику Павлику, покажи голівку. Шусть і сховався у свою домівку.
А зараз спробуємо заспівати.
Равлику Павлику, покажи ріжки. Равлику Павлику, покажи ніжки. Равлику Павлику, покажи голівку. Шусть і сховався у свою домівку.
Розучимо перший куплет пісні «Дзвоники музичні». Дзвоники музичні, дзень, дзень, дзень. Спочивали тихо цілий день. А надвечір узяли їх малюки, задзвеніли радісно дзвіночки гомінкі. Дзень, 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 дзвоники заграли. І малята у таночку з ними закружляли.
Дзвоники музичні, дзень, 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 спочивали тихо цілий день, а надвечір узяли їх малюки, задзвеніли радісно дзвіночки гомінкі. Дзень, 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 дзвоники заграли, І малята у таночку з ними закружляли. Дзвоники музичні дзеленчать, а маленькі ніжки тупотять. Дружно пісню заспівали малюки, задзвеніли радісно дзвіночки гомінкі. Дзень, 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 дзвоники заграли, і малята у таночку з ними закружляли. Срібні голосочки у малят, дзеленчать дзвіночки їм у лад. Граємо в оркестрі всі ми залюбки, а допомагають нам дзвіночки гомінкі. Дзень, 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 дзвоники заграли, і малята у таночку з ними закружляли.